Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні знову трошки видалась гарненька погодка. Заїхав я на одний із точків. Бачите, тут сонечко світе. У мене тут дуже добре обгорожено у людей. Бачите, ялинки які. І тут вітру практично не буває ні з якої сторони. І вони, хоч на вулиці шість градусів плюс, і сонечко коли світе, у них всі тут градусів, мабуть, шістнадцять-п'ятнадцять відчувається, тому що жарко. І ось в цей час треба ловити моменти і, як кажуть, що треба сокращати, але у мене така система шестирамочна, що тут не приходиться нам сокращати. Ми працюємо і взимку, і влітку, і весною завжди в шестирамнику. Їм небагато цього міста і немало. Сокращати зовсім не приходиться. З деяких я вже решітки сняв від мишей, з деяких іще не чіпав і навіть і не заглядував до них. До де... А, всім я положив медопергові млинці. Дома подивився, беруть, значить на цьому точку теж беруть. Отак гудуть, уже веселіше. Весь час треба зараз спілкуватися з бджолою і придивлятися до неї, як вона себе поводиться, що в неї там в вуликах. Але, бачите, приходять бджілки, може вам і не видно, з пилком десь знаходять. Я дивився, вони по ялинкам шаряться, мабуть, там щось беруть, може і прополіс, може і пилок. Ну, то таке, хай вони шукають, де прийдеться. Я їм положив для підмоги, а потім вони вже підножний корм собі знайдуть. В цей час запитань багато, як нарощувати бджіл. Для нарощування бджіл треба, щоб вони ще й були, ці бджоли, з зими. Якщо з зими у вас там горсточка бджіл, то за нарощування там ніяке не йде мова. Там не то, що нарощувати, там треба її або спасати, або зсипати з іншою сім'єю і більше нічого. Тому що Е, такі сім'ї, це сім'ї називаються, якщо вона і виживе, там матка і жменя бджіл, то вона вам нічого в цьому сезоні не дасть. І, і в наступному теж, тому що там треба в першу чергу міняти матки. Якщо такі сім'ї трапляються, що вони виходять на одній жмені, причина не в бджолах, не в кліщах, ні в чому. Причина це в матках. Треба обов'язково міняти цих маток і так, з відкритими глазами навіть, або давіть, або відбирайте, кудись посадіть, викиньте, або ще щось. Але вона не годиться. Раз вона не змогла нагнати силу в зиму, вона вам влітку ніколи не нагоне і не дасть вам ні меду, нічого. Це сім'ї утриманці. Ви, молоді, хто там дивиться мене, запам'ятайте раз і на все життя. Ті сім'ї, які не виросли і не вийшли гарні з зимівлі, ви їх просто убирайте. Просто убирайте і все. Я вам однозначно кажу. Ну так, бачите, де сильні, а де слабенькі, тут вони, мабуть, тільки їдять медопергові млинці, та меду в них достатньо, поки він перегріється, нагріється, потім вони вийдуть. Ну, воно ж не, не багато часу, тільки одинадцять дня, бджоли тільки-тільки почали виходити, і я тут приїхав. І далі йдемо по розвитку. Щоб розвиток був, треба, щоб у вас були сім'ї зжаті. Зжаті просто, щоб вони сиділи, ну, щоб ви розуміли, треба, щоб вони сиділи на рамках, ще й звисали знизу. А чому так? А тому, що матка не буде бігати по всім рамкам, а вони її будуть забезпечувати на цих рамках, що є. І вона буде сіяти у вас на цих рамках від бруска до бруска, і буде у вас тепло там сохранятися у, у, у цьому клубі, де ви їх будете тримати в зажатому гнізді. Якщо сім... гніздо не зажате, там не буде нічого толку. Будуть потихеньку розвиватися, будуть по чуть-чуть матка сіяти, тому що їй недостатньо тепла, недостатньо обігріва, щоб бджоли не можуть обігріти весь цей вулик. Але вони будуть потихеньку, потихеньку, як у природі, може і виживуть. Але ж вам треба щось з цих бджіл взяти, правильно, я ж розумію вас, що вам хочеться меду, хочеться, щоб вони вам користь приносили, не, те, не, не тільки утримувати вам цих бджіл хочеться, а ще й задоволення не тільки від бджіл, а й від прибутку, щоб був.
прибуток. Так що, незважаючи ні на що, ви, якщо ви в шестирамниках тримаєте бджіл, то вам нічого не треба. Ви їх зжаті, вони і так на шестирамках. Якщо вже у вас там дуже слабенькі, то з'єднайте, зверху поставте, одна на другу положіть роздільну решітку, щоб матки сохранилися. І не бійтеся, їх ніхто не уб'є. Просто положіть решітку, якщо вже так є, що обліталися, то краще, щоб положіть і газету туди, і вони розгризуть потихеньку і об'єднаються. А потім забезпечте їх, щоб у них був пилок, був корм, і щоб вони могли літати, щоб у них тепло зберігалося, і тоді все буде окей. І коли буде силу набиратися, будете слідкувати. Воно по льоткам видно, якщо отак уже на льотку будуть на весь льоток працювати, то ви дивитеся, глянули вже п'ять-шість рамок, чи скільки у вас там уже з розплодом, але не сильно плотним, тоді ще під, потримайте два-три дні, а потім тільки не зволікайте, тому що вони бистро, бистро, дуже бистро весною, якщо сила сім'ї гарна, вони дуже гарно розвиваються і швидко. Ставте прямо зверху другий корпус, матка підніметься, а хочете, положіть, витягніть розплід, поставте вверх, а туди у матки поставте. Якщо ви будете відводки робити, це ну, по відводкам це інша тема, я вам розповім, як треба робити відводки в шестирамнику і для сім'ї, щоб було все гарно і для вас. Так що я вам коротенько розказав, як вам треба весною. Головне, ви забезпечте бджіл вуглеводами, білками, щоб у них все було. Бачите, як вони, тут водичка, і вони водичку п'ють. Все ж воно нагрівається, це пластик, бачите, вода. І вони відтіля вибирають воду. Знаходять. Дощова вода, вони швидко її знаходять і користуються. Ну, не обіжайте, не ображайте своїх бджілок, підгодовуйте їх Давайте їм для швидкого старту весною забезпечте всім. Але ж багато залежить від погоди. Ну, погода вже таке діло, що хоч не хоч, а треба нам терпіти цю погоду. Тому що нема в цьому році весни. В Україні там уже набагато тепліше, але у нас не дуже ще тепло, тому що нема весни. Оце можна сказати, що йде повноцінний, ну не можна сказати, що він повноцінний обліт, але літають. Бачите, отакі сімейки. От я їм вложив медопергові млинці. Вони їх потихеньку беруть, вам видно. І бджілки, ну, зроблять обліт повноцінний. Тоді вже будемо з ними розмовляти. А так, зараз я не лізу в гнізда, хай вони самі там все прилаштовують. Це ось бачите, де зимували внизу сімейка і тут зверху через сітку. Поки ще не трогав, але там були запитання. Да, оці верхні буду знімати і увозити на інший точок. Тоді буде. Ну, в цьому відео я вам всього по чуть-чуть порозказував, але головне це розвиток, весняний розвиток бджолосімей. Він, якщо хочете мати меди, весна, до акації ви повинні за п'ятдесят-шістдесят днів ви повинні начати старт своїх бджолосімей. Тому що якщо ви запізнитесь, ви запізнитесь на взяток з акації. Так що це беріть все до уваги, щоб на акацію був мед, щоб не казали, та скільки можна там з тої акації кілограм два взяти. Ви сразу скажіть, чим ви будете брати. А потім вже будемо казати, скільки можна взяти. Так що я вважаю, що сезон розпочинається, що бджілки пішли в роботу. На душі, знаєте, як сразу тепло, легко, все попускає, все забувається, холодна зима забувається. Таке щастя, коли бджоли починають працювати.
Але ще повторюся і в цьому відео, якби мені Карпатка, уявіть, щоб тут робилося на цій, на цьому точці, та тут би такий гул стояв від Карпатки, що сам би не міг підійти до цих вуликів. Я таку красу люблю. Ну нічого, будемо і чекати, що і ці гарно розвинуться і буде все окей. Як тільки трошки потепліше, я покажу вам, як робити відводки в шестирамниках. Легко, просто, але це все згодом. Дякую, не буду відео затягувати. Бережіть бджіл, бережіть себе. Слава Україні, героям слава! Пишіть запитання, ставте лайки, щоб це відео продвигалося, щоб молоді бджолярі, та й пускай уже і які вже дуже багато років займаються з бджолами, хай теж подивляться, буде їм цікаво. Я дивлюсь в Ютубі всіх бджолярів, і починаючих, і вже з досвідом. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні!